У Путіна заявили, Україна атакувала Кремль. В Росії, в Криму вибухи та пожежі. Неспокійно на нафтобазі, на аеродромі та на залізничній колії. Еф ес бе заявила про захоплення агентів Буданова, які нібито планували теракти на півострові. У США впевнені, що Україна готова до контрнаступу, але побоюються, що він обернеться на криваву бійню. Росіяни атакували шахедами і обстріляли Запоріжжя та Херсон. Є жертви. Президент Зеленський з неанонсованим візитом прибув до Фінляндії. Про ці та інші події чотириста тридцять четвертого дня Великої війни розповім далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Сили оборони України цієї ночі збили двадцять один ударний безпілотник «Шахед». Загалом ворог застосував до двадцяти шести дронів. Російські окупанти здійснили атаку з півночі, а саме з Брянської області, та з півдня зі східного узбережжя Азовського моря. Сили Пе Пе О знищили всі ворожі безпілотники, виявлені у повітряному просторі навколо Києва. При цьому один нічний «Шахед» поцілив у адмінбудівлю в Дніпрі. Там без жертв. Три дрони «Камікадзе» атакували нафтобазу у Кропивницькому. У Миколаївській області Б П Л А потрапив до приватного будинку. Там постраждалих немає. Також вночі російські військові здійснили атаку на Запоріжжя. Там постраждали приватні будинки та минулося без жертв. Прифронтові населені пункти Запорізької області перебували під обстрілами кілька годин. Армія Росії здійснила загалом вісімдесят два обстріли, два ракетні удари, три авіаційні, чотири атаки Б П Л А та шістдесят дев'ять артилерійських ударів. А сьогодні вдень окупанти обстріляли єдиний працюючий гіпермаркет Херсона. Там три людини загинули, п'ятеро отримали поранення. Це працівники та відвідувачі закладу. Також загарбники обстріляли залізничний вокзал у Херсоні. Одна людина загинула, ще троє поранених. У Кремлі заявили, що Україна атакувала резиденцію Путіна двома безпілотниками. В адміністрації президента Росії кажуть, що Путін внаслідок терористичної акції та замаху не постраждав. І що в результаті вжитих військовими і спеціальними службами своєчасних дій із застосуванням систем радіолокаційної боротьби апарати були виведені з ладу. І додали, що російська сторона залишає за собою право вжити заходів у відповідь там і тоді, де і коли вважатиме за потрібне. В офісі Зеленського заперечують заяви Росії про причетність України до ударів по Кремлю. Речник президента Сергій Никифоров вважає це нагнітанням ситуації перед дев'ятим травня. Цитую: «У нас немає інформації про так звані нічні атаки на Кремль. Але, як неодноразово заявляв президент Зеленський, усі наявні сили та засоби Україна спрямовує на звільнення власних територій, а не на атаку чужих». Кінець цитати. У селищі Волна Краснодарського краю Росії, що неподалік від Кримського мосту, вночі та вранці палала нафтобаза. Пожежу було видно навіть з Кримського півострова. Як повідомили ТАСС в екстрених службах, резервуар із нафтопродуктами загорівся через падіння безпілотника, Чий безпілотник і чому впав, не уточнюють. Пожежі було присвоєно вищий ранг складності. Станом на дев'яту ранку з вогнем боролися сто вісімдесят вісім росіян. До гасіння залучили п'ять пожежних поїздів. Палав і аеродром Гостилиці в Ленінградській області. РІА Новості з посиланням на екстрені служби повідомили, що там загорілися покришки. Гостилиці – це найбільший аеродром авіації загального призначення в Північно-Західному федеральному окрузі Росії. У Брянській області Росії вже вдруге за останні дні невідомі підірвали залізничну колію. В російській залізниці прокоментували надзвичайну подію так. Локомотив і вагони вантажного поїзда зійшли з рейок. Причиною стало втручання сторонніх осіб у роботу залізничного транспорту. Ну і на сам кінець, на базі російських прикордонних військ під Симферополем в окупованому Криму стався вибух. За опублікованими фотографіями можна геолоціювати місце вибуху. Це колишня навчально-тренувальна база прикордонників у районі Балки Джабанак поруч із селищем Шкільне, за кілька кілометрів від аеропорту Сімферополя. Тим часом в українській розвідці повідомляють, що на території Криму зміцнює свої спроможності український рух спротиву. Його активність разом з ударами по кримських військових об'єктах справляє на росіян гнітюче враження. Окупанти перемістили більшість бойових кораблів Севастополя на територію Росії, зокрема до Новоросійська, щоб уникнути їхнього знищення. Сезон бавовни, пожеж та жестів доброї волі висвітлюється на сайті правда крапка ком крапка ю а. Слідкуйте за останніми подіями разом із журналістами «Української правди» і підтримуйте незалежне медіа. Вступайте до клубу У П. Ваші донати сприяють нашому розвитку. Деталі у закріпленому коментарі. Президент Зеленський прибув з неанонсованим візитом до Фінляндії. У Гельсінкі Зеленський зустрівся з президентом Фінляндії Саулі Ніністьо та бере участь у нордично-українському саміті лідерів, де присутні також прем'єр-міністри Швеції, Норвегії, Данії та Ісландії. Тема зустрічі – поточна воєнна ситуація, підтримка України, перспективи європейської та євроатлантичної інтеграції України та реалізація формули миру. Стосовно очікуваного контрнаступу, держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що він готується у наступні тижні, і зауважив, що Росія вже зазнала поразки в тому сенсі, що не змогла досягти своєї початкової мети, тож від успіху контрнаступу залежить можливість провести переговори з Росією, що можуть завершитися справедливим миром. Також генерал США Марк Міллі вважає, що українські війська вже готові до наступальних дій завдяки допомозі західних країн. За його словами, Зе Ес У можуть як вести наступ, так і тримати оборону. Їм належить лише виконати значну роботу з планування та координації. Тим часом у Білому домі прогнозують, що контрнаступ українських військ перетвориться на криваву бійню.
Про це сьогодні пише The Washington Post із посиланням на співрозмовників в уряді. Згідно з оцінками, оприлюдненими Білим домом цього тижня, кількість вбитих і поранених російських військових в Україні різко зросла за останні місяці. Лише з грудня близько двадцяти тисяч росіян загинули в боях, ще вісімдесят тисяч були поранені. Як вважають у США, такі запеклі бойові дії свідчать про те, що кривава бійня може стати ще кривавішою після початку контрнаступу Києва. Адже, цитую, коли ви атакуєте, ви, як правило, зазнаєте більше втрат. Кінець цитати. З огляду на це, український контрнаступ може призвести до збільшення кількості жертв серед українських військовослужбовців. В той же час видання «Політіко» з посиланням на двох європейських чиновників, які підтримують зв'язок з військовим керівництвом України, пише, що Україна приховує від союзників деталі майбутнього контрнаступу. Причина – бажання запобігти витоку таємної інформації, яка може зашкодити операції. Європейські чиновники розповіли виданню, що, зокрема, українські колеги не діляться з ними інформацією про терміни, де і скільки військ планується перекинути на позиції. Український депутат, який говорив з виданням на умовах анонімності, розповів, що високопосадовці в Києві також приховують деталі контрнаступу від інших українських політиків. Є лише кілька людей в країні, які знають цей план, говорить депутат. Представник Пентагону заявив Політико, що жодних змін не відбулося і що Вашингтон і Київ, як і раніше, обмінюються інформацією на попередньому рівні. Інші представники адміністрації Байдена стверджують, що Україна ніколи не була повністю відкритою зі США щодо своїх військових планів. Цитую, вони були скупі на інформацію з самого початку. Кінець цитати. Вчора Євген Пригожин заявив, що бойовики П В К «Вагнер» нібито знищили бронеавтомобіль, в якому перебував командувач сил територіальної оборони Зе Ес У генерал-майор Ігор Танцюра. Речник Т Р О Денис Зелінський у коментарі «Українській правді» заявив, що в лавах Зе Ес У всі живі і здорові. Після цього Пригожин визнав, що сказав неправду, погодився зі спростуванням Зелінського і заявив, що ж, будемо працювати далі. Та аналітики Інституту вивчення війни відзначають, що російські воєнкори широко розтиражували першу заяву Пригожина та виставили її як інформаційну перемогу. Відповідна подача інформації висвітлила російський удар як оперативно важливу подію. Таким чином, Росія намагається представити свої дії такими, що затримують контрнаступ України. Понад триста бійців російських загонів «Шторм», які раніше отримали форму українських захисників, готують провокацію у Брянській та Курській областях Росії, аби дискредитувати українську армію. Прес-служба Центру національного спротиву повідомляє, що загони зосереджені в районі сіл Іванківське та Ямної. Центр національного спротиву не виключає проведення терористичних актів на території Росії або імітації захоплення заручників.
Еф ес бе Росії заявила, що розкрила агентів Головного управління розвідки України, які нібито планували серію терактів у Криму, а також викрила схему доставки вибухових речовин із Болгарії в Росію. Нібито серед цілей були маріонетковий глава Криму Сергій Аксьонов, спікер кримського парламенту, мер Ялти та транспортна інфраструктура анексованого півострова. Еф ес бе оприлюднила відео із затриманням чоловіка, який назвався Віктором Підвальним, і розповів, що його псевдонім Сократ і що його завербував співробітник військової розвідки та близький друг Буданова, заступник начальника Офісу президента України Роман Машовець. Крім того, нібито розкрито організований українськими спецслужбами канал контрабандних постачань вибухових речовин із Болгарії, що проходив через Туреччину і Грузію. Бомби камуфлювали під електроплити. Так званий глава окупованого Криму Сергій Аксьонов заявив, що еф ес бе запобігла замаху на керівництво Республіки Крим та об'єкти інфраструктури. За його словами, замахи готувала та сама група, яка підривала залізничні колії в Бахчисарайському районі Криму, а замовники злочину перебувають у Києві. Напередодні уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець порадив українцям на окупованих територіях брати російські паспорти, щоб вижити. Натомість віце-прем'єрка Ірина Верещук закликала українців в окупації ні в якому разі не брати російських паспортів, не співпрацювати з ворогом, за можливості виїхати або чекати зе ес у. Виникла не дуже приємна суперечка, адже коли перші особи держави рекомендують протилежне, це, м'яко кажучи, дезорієнтує та може нашкодити. Тому «Українська правда» запросила Лубінця та Верещук до дискусії в нашій студії, аби вони роз'яснили свої позиції. Наразі погодився лише Лубінець. Тим часом в ефірі національного телемарафону омбудсмен висловив незгоду із закликом Верещук. Він зазначив, що якщо ми закликаємо залишатися громадянами України, не брати російські паспорти, то як держава визнаємо, що можемо забезпечувати всі права громадян України на окупованій території. І ще раз наголосив, якщо в людей немає можливості виїхати, то не треба відмовлятися від отримання російських паспортів, оскільки це пов'язано з безпекою і життям. Вчора Верховна Рада визнала політичний режим у Росії рашизмом. Відповідний проєкт постанови підтримав двісті вісімдесят один народний депутат. Постанова ухвалена в якості заяви і звучить так. Заява Верховної Ради України про визначення існуючого в Російській Федерації політичного режиму як рашизму та засудження його ідеологічних засад і суспільних практик як тоталітарних та людоненависницьких. Заява адресована міжнародним інституціям, урядам та парламентам іноземних держав із закликом підтримати засудження ідеології, політики та практики рашизму. Вона має допомогти сформувати єдиний підхід міжнародних інституцій до визначення російської політики.
сімнадцятого березня Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт російського президента Володимира Путіна і уповноваженої Росії з прав дитини Марії Львової-Білової. Їх підозрюють у сприянні примусовій депортації дітей з тимчасово окупованих українських територій, що є порушенням Конвенції ООН про права дитини. За даними Офісу Генерального прокурора, з початку повномасштабної війни до Росії та анексованого нею Криму вивезли щонайменше дев'ятнадцять тисяч неповнолітніх. Повернути вдалося лише триста шістдесят чотири. Чи всіх дітей вивозили примусово? Хто, окрім росіян, сприяє спробам русифікації українських дітей? Якими методами Росія переховує маленьких українців? Та чи достатньо робить наша держава для їхнього повернення на батьківщину? Українська правда поспілкувалася з десятками дітей, яких Україні вдалося повернути, встановила місця їхнього утримання, методи викрадення та прізвища і посади росіян, які сприяють злочину. Прочитайте важливий текст «Української правди» про викрадення Росією українських дітей. Посилання на нього залишу в описі цього відео. Д Б Р порушило провадження щодо фактів зловживання начальником одеського військкомату під час призову військовозобов'язаних. Начальник за винагороду давав вказівки підлеглим не мобілізувати тих чи інших осіб. Бюро ім'я посадовця не називає, але за даними Подільської райдержадміністрації в області йдеться про полковника Євгена Борисова. Проти нього порушили кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання до дванадцяти років позбавлення волі. Начальник відсторонений від виконання своїх службових повноважень. Крім того, Д Б Р перевіряє інформацію у ЗМІ щодо невідповідних заробітку статків родини посадовця. У Белграді семикласник відкрив у школі вогонь з пістолета по охоронцях, вчительці та учнях. Ем ве ес Сербії повідомило, що він вбив щонайменше вісім школярів і охоронця. Ще шестеро учнів і один вчитель отримали серйозні поранення. За даними порталів Бі дев'яносто два і «Вечірні новості», школяр був під впливом наркотиків. Повідомляється, що досі він був відомий як зразковий учень, дитина з родини працівників системи охорони здоров'я. Білоруський режим засудив опозиційного журналіста, одного із засновників телеграм-каналу «Нехта» Романа Протасевича до восьми років колонії. Його звинуватили у змові для захоплення влади. Ще двох фігурантів справи «Нехта» Яна Рудика і Степана Путила заочно засуджено до дев'ятнадцяти і двадцяти років колонії відповідно. Попри війну, Україна піднялася в рейтингу свободи преси зі сто шостого на сімдесят дев'яте місце. Це пов'язано з економічною стабілізацією більшості ЗМІ. Також зменшився вплив олігархів на журналістику, але в категорії безпеки Україна посідає передостаннє місце в світі. Це пов'язано з військовими злочинами Росії проти працівників ЗМІ в Україні. Україну у рейтингу випереджають десятки африканських країн та Грузія, а Росія у цьому році опустилася на дев'ять позицій і займає сто шістдесят четверте місце. Останні позиції в рейтингу займають країни Азії: сто вісімдесяту Північна Корея, на сто сімдесят дев'ятому Китай, на сто сімдесят восьмому В'єтнам.
Найкраща ситуація у європейських країнах. На першому місці Норвегія, далі Ірландія, Данія, Швеція та Фінляндія. Поділіться випуском УП Стрічка з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.